Я KartmaN Game, в мене щойно зразу буде дерево. Чим більше дерево, тим довше воно добувається. Так. Чим більше дерева ми добудемо, тим краще. Господи, знов телефон. Зачекайте секунду. І ми продовжимо. Я знімаю цю серію вже, напевно, раз третій через мій телефон. Я його відключив, і ми можемо продовжувати. Так. <clears throat> Досить цікава гра, але я би розробникам хотів сказати, щоб вони зробили ігру менш квадратною, більш такою HD-шною. Ну, хоча так теж нормально, тому що деякі рухи побудування будівлі були б ніби як нереалістичні, тому от так от. Отак. Я вже побачив мідь, і зараз на нас полює цей слимак. Так, він пішов і атакує нашого так званого, як тебе назвати? Ендрю. Так. Ну, так, ух ти, нам попався желізо, це дуже добре. Зараз нам потрібно добути ще дерева, очистити поляну і почати будувати хату, тому що ніч тут вже настає, як бачимо, зверху є сонце, і це значить, що зараз ще тільки десь приблизно година друга або третя. Тому у нас ще є час побудувати нам будівлю. Так, думаю, ми назбирали достатньо ресурсів і думаю, нам потрібно розчистити територію від землі і зробити її більш рівною для побудування нашої майбутньої домівки. Ззаді нас плюс слимак, господи. Ай-яй-яй, ну не дасть мені добудувати. Ого, я наніс йому 20 урону. Хоч меч дозволяє набагато менше. Хоча це навіть не меч, це кинжал. Так, я чомусь не можу там поставити землю, ну гаразд. А я все одно її потім буду зносити. І давайте побудуємо якусь хатину. Так. Ендрю, будеш жити з нами чи ні? Чи ти там підеш на вулицю? Давай ходи жити зі мною. Так. Спочатку ми побудували таку коробку. Тепер нам потрібно відкрити інвентар і скрафтити верстак. І декілька факелів.
Так, у нас є 6 факелів, гаразд. Факели потрібно розмістити ось тут один і ось тут. Так. Гаразд, факели є. Тепер потрібно поставити верстак. Верстак буде стояти тут. Тепер ми повинні підійти до верстаку і нажати кнопку інвентарі. Взагалі вона кнопка ESC, але мені вже якось привичніше до Майнкрафта, тому я перейменував на кнопку A. Так, тепер нам потрібно зробити двері. Тільки щоб Ендрю не втік. Так. Ось. Все, у нас є двері, ми їх можемо відкрити правою кнопкою миші. І тепер нам знадобиться скрафтити стіни. Так, це карта. Вот, дерев'яна стіна. Давайте скрафтимо, нам її знадобиться багато, але думаю, десь нам 100 буде достатньо. Так. Потім потрібно буде йти і шукати сокровищниці, бо тому що у них знаходиться сундук, а я ще не всі крафти вивчив, тому нам знадобиться ще багато дізнатися про цю гру. Так. Потім потрібно буде скрафтити такий молот і позносити всі криві кути, що тут є. Так. Гаразд, давайте скрафтимо його, якщо нам вистачить досок. Де він є? Так, вудочка. О, броня, броня, броня. Хоча нам зараз більше потрібен цей топорик. Ну, не топорик, а дерев'яний молот. Ще нам знадобиться меч. Він більш сильніший, ніж наш кинджал, який наносить 5 урона, а він наносить 8. Думаю, тепер можна взяти броню. Так. Давайте скрафтимо її. Крафтиться досить легко, та й захисту у нас буде більше. Так. Ось. Ендрю, тобі не можна дати нічого, ні? Ну, можна з тобою там. Ой. Так. Гаразд. Зараз ми вийдемо на вулицю і зрівняємо наші. Так, де наш молот? Так. Ось. Отак от. Опа. Добре те, що тут можна високо пригати, це дозволяє. Так, FPS просідає. Гаразд. Я зупинився на тому, що добре, що воно дозволяє досить високо стрибати. Так, чому я тут не можу поставити блок? Гаразд. Давайте вертаємось назад додому, деякі тут баги є. Так.
Ендрю, не виходь з дому. Тут тебе зомбі зараз їдять. Ті, що вийдуть. Так. Оп. І нам потрібно скрафтити ще цих досок, думаю, 5 буде або 10 буде достатньо. Так, господи, завжди путаю кнопки. Так, потрібно. Так, ось. Раз, два. Ну, думаю, достатньо. Так. Ставимо так, от. От так от. І здається, на цьому. Як тут двері відкрив? Ну, ладно. Мені зараз знадобляться факели, і потрібно факел поставити тут, щоб не було так темно в хаті. Хоча факел ще тут не помішає і от тут. О. Думаю, тепер тут в хаті не настільки темно. Що нам потрібно зараз зробити? Зараз я хочу знести ту стінку і перебудувати її заново, бо вона якась крива. Так, тепер мені потрібно взяти мій топорик. Блін, завжди путаю. Гаразд. І збудувати стінку ще раз. Ось так от. Тепер мені знадобиться замінити підлогу. Підлогу я заміню теж на доски, щоб було гарно, ну, я не знаю. Ну, взагалі все має бути класно. Так, у нас зламався верстак. Це не дуже добре. Пофіг. Так, потрібно ще зламати тут. Цікава гра, люди, справді раджу вам скачати, а тим, кому вона не подобається, ну, значить, він її ще не грав. А якщо грав, то я не знаю. <clears throat> Гра досить цікава і пригодницька, якось так сказати, чи що. Так. Потрібно ще тут зламати і ось тут. І назад поставити двері, які знаходяться у нас в інвентарі. Так. Ось так от. Ну ось і все. <clears throat> Ми збудували нашу домівку до кінця. Тепер можна поставити верстак, думаю, тут хай буде. І пічку ми ще не скрафтили. <clears throat> Думаю, я скрафчу вудочку і, можливо, піду на рибалку. Я, звісно, ходив на рибалку, але довго я там не був.
У нас вже настає ніч, тому потрібно бути обережним. Так, ні-ні-ні, то куди ти так далеко закидаєш? Ось тут давай. Ось. І ми повинні... Ух ти, дивіться, що це тут таке? Руда. Думаю, я її добуду, але поки що нам риба не клює. Але сподіваюся, вона скоро буде. Як бачимо, у нас вже настала ніч, і зараз можуть бути якісь лихі моби. Так, як бачимо, це білка, я вже був подумав, що зомбі чи ще якийсь там щур. Гаразд, нам нічого не клює. Вже є слимак якийсь. Ось так от. А я не можу вибратися з тої... Хочу добути ту руду. Дуже. Господи. Так, це є мідна руда. Є шанс того, що ми зараз можемо скрафтити собі мідні руди, або ж нам ще дуже знадобиться камінь, щоб скрафтити піч і переплавити це в слитки. А потім вже... Так, Ендрю, я би тебе хотів зараз дещо спитатися. Так. Що ти можеш мені... Так. А чим ти можеш мені допомогти? Угу. Значить, я можу знайти з пещері якісь серця, і мені отут додається більше. Тобто вже, можливо, буде 120, а не просто 100. Есть много различных способов заселить людей в свой городок. Для начала им понадобится жилье. Ну, жилье у мене вже є поки що своє. А наскільки я знаю, щоб тут поселилися жителі, то для цього потрібно багатоповерхові будинки. Оскільки зараз я собі цього дозволити не можу, то можливо пізніше. Так, тепер я знаю, як зробити, щоб житель заселився в кімнату. Як бачимо, зараз у нас на вулиці дощ. Чим ти ще можеш нам допомогти?
Ну, гаразд. Як бачимо, зомбі вже у нас по даху ходить создання. Що я можу створити тут? Поки що нічого, в мене не так багато матеріалів, але якщо я вб'ю зомбі, з них випадають різні плюшки. Так, візьмемо наш меч. Сподіваюся, мені вдасться вбити це демонське око. Так. Слимаки ходять, демонське око і зомбі наближається. Ну, що ж ти там так падаєш? З нього зараз може випасти руда. Або хоча б камінь, сподіваюся, тому що зараз в шахту я, ух, як і іти не хочу. В таку погоду давай. Ну. Так, вона нам зносить дуже багато життя. Так, іде зомбі. Зомбі. Сподіваюсь, в тебе випаде щось нормальне. Можливо, камінь. І мідь випала. Так. Так, ось. Мідна руда. Але з неї нічого я зробити, на жаль, не зможу, крім мідних монет. Але якщо я підійду до верстака, то я зможу скрафтити набагато більше речей. Як казав нам Ендрю, для того, щоб в нас заселився житель, нам потрібно, щоб у нас був істочник світла, стіна, стульчик і стіл. Так, ну, він у нас є. Потрібно, щоб були двері. Двері у нас є. Але думаю, що кімната це буде поки що моя. Ну, а потім я вже буду якось розвивати їх, і потім я подивлюся, що можна буде робити з цими жителями. Так. Для початку нам знадобиться збудувати сходи наверх, щоб зробити другий поверх. Я знаю, як вони будуються, для цього нам знадобиться побільше дерева, а ще спеціальні палочки, які повинні десь тут бути. Так, ось вони є. Дерев'яна платформа. Зараз ми її наберемо. 10 штучок, думаю, буде достатньо. Поставимо замість вудочки і виставимо порядком сходів. Так. Так. І тут ще зверху можна поставити. Так. Тепер нам знадобиться наш Як тебе там? М? Дерев'яний молот. І вдарити ним пару раз по тих, ну, ще ж один раз по тих штучках, паличках і все. У нас є сходи на низ, але як же ж мені вийти? Мені просто потрібно нажати кнопку S в управлінні і все, він спуститься наверх. Досить зручно. Я так думаю. Так. Можна просто зажати і так пройти і не підніматися. Досить нормально, тож нам кнопка S більше нічого не знадобиться. Гаразд. Ми побудували хату, і зараз я би хотів піти добути трошки. Так, паук. Демонський глаз. Я тебе вб'ю, ні? Я тебе зможу вбити. Куди ж ти тікаєш? Так, ми його били, і з нього випала лінза, і нам монета. Я точно не знаю, що треба робити з цією лінзою, але, можливо, дізнаюсь. Гаразд, мені зараз потрібен камінь, який є, на щастя, тут. Думаю, поставлю факел. Ай-яй-яй, боже мій. Налякав ти мене. О, господи, куди це я провалився? Так, факели. Де мої факели? Ой-ой-ой, скільки там зомбі. Я ще нікого з них не бачу. Схоже, люди, що зараз ми помремо. Тому що я... Так, ми померли. Здається, вже другий раз. Чи це було? Не знаю. Ну, взагалі ми померли і зараз я не знаю, що нам потрібно робити. Як бачимо, ми вже спавнимося у нас вдома, тому що я збудував хату на місці спавню. Це досить добре. Гаразд. Поки у нас на даху нікого немає, я пропоную піти і поставити там стіни. Поки ті зомбі не прийшли знову. Так. А щоб побудувати підлогу, щоб ми пройшли туди, нам знадобиться розставити знову ті такі спеціальні палички. Так, ось вони є, і ми можемо по них ходити, як бачимо. І давайте же побудуємо стіни. Так, так, так. Так, і от так. А це ми заберемо. Нам тут не потрібне. Так, і тут також зробимо.
І сподіваюся, до нас якийсь житель і прийде. Або ж він просто спавниться тут. Я не знаю. Так, ось. Думаю, зроблю ось тут кімнату. Нам знадобиться зараз двері. Так, двері. Ось вони. Беремо двері замість нашого. Ух ти, у нас є зілля для виліковування. Так, ставимо тут і все. У нас там є двері, але у нас немає факелів. Для цього ми спускаємося вниз, ходимо до верстака і повинні скрафтити зараз факели. Знову щось FPS просідає досить часто. Факели. Так, ось факели. У нас є 9 факелів, це добре. І зараз потрібно зробити трошки світліше у нас на другому поверсі. Так. Є. Істочник світла є, двері є. Тепер потрібно поставити там стіл і крісло. Так. Ну, FPS, ну не просідай. Господи, що ж таке? Гаразд, ставимо тут стіл. А, там, здається, стульчик. Він криво поставився, я хочу, щоб все було рівно. А можна поставити тут. Чому ж ти так робишся, а? Угу, я поняв. Ось так от. Гаразд. І нам лишається останнє, це стіна. Зараз ми повинні зробити стіну. Так, до речі, у нас є камінь. Ні, камня у нас, на жаль, немає. Гаразд. Де наша от дерев'яна стіна? Зараз ми наберемо чим побільше ще на інший поверх. Так. І можна йти робити. Тут стіну. Так, ставимо. Так, потрібно відкрити двері, зайти і тут поставити. Так, є. Гаразд. Там ми зробили стінку, тепер потрібно зробити стінку тут. Так. І розставляємо тут. І так, ось у нас все є. Є стінка, є в нас кімната з освітленням, з кріслом, з дверима і зі стіною.
Загалом хата досить гарна, ну, коробка, звісно, але думаю, в такій жити досить приємно таким людям, як Ендрю, ну, комп'ютером таким. І ще, можливо, якийсь житель прийде і захоче заселитися в кімнату, яка знаходиться там зверху. Звісно, моя хата, ну, квартира чи як там, буде не така маленька, я її розширю. Можливо, от ще тут зроблю такий міст, тут ще зроблю кімнати. Зверху, тут розставлю пічки, там буду прикрашати, ну і взагалі буде досить гарно. Зараз падає дощ. Що ми можемо ще запитати в Ендрю? Угу. Ми можемо взяти собі покупця і купляти в нього різні речі. Але для цього нам знадобиться 50 срібних монет. У нас їх тільки дві, тому до 50 нам ще досить багато. Ми можемо знайти різні амулети, колечка і таке інше, і поставити їх тут, які будуть давати нам якусь особливу річ. І так, в мене щойно просіло FPS дуже сильно. Ну, а думаю, на цьому моменті ми закінчимо дану серію. Це була друга серія по грі Terraria. Завжди хочу сказати слово Terranova. <laughs> Ну, але гаразд. З вами був KartmaN Games. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, особливо підписуйтесь на канал. Ну, і чекайте нових відео по Terraria. Досить цікава гра. Раджу вам скачати. Качайте з сайта rotorg.org. І як бачимо, Ендрю вже заселився тут в нашу кімнатку. <laughs> Ну, а на цьому вже пора закінчувати серію. Ну, у нас якраз настав день. Ну, а гаразд. Всім дякую за перегляд. З вами був Картман. Всім до побачення.